Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчеджиоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні ми розв'язуватимемо системи лінійних нерівностей з однією змінною і закріпимо навички роботи з проміжками. Почнемо з розв'язування легших нерівностей і потроху будемо їх ускладнювати. У розв'язуванні нерівностей використовуватимемо числові проміжки, адже з ними легше зрозуміти, яка ж множина чисел є шуканою. Розв'яжімо перший приклад. Отже, приклад 1. Розв'яжіть систему нерівностей. Х відняти 4 менше або дорівнює 0 та 2х додати 3 більше 0. Розв'язання. Переносимо в першій нерівності мінус 4 на інший бік, змінивши знак числа на протилежний. І отримаємо, що х менше або дорівнює 4. Відповідно, перша нерівність розв'язана. У другій нерівності аналогічно перенесімо плюс 3 на інший бік і матимемо 2х більше за мінус 3. Залишилося поділити обидві частини другої нерівності на 2, аби отримати нерівність для х. Оскільки 2 більше за 0, то знак нерівності не змінюється. І матимемо, що х більше за мінус 3 другі. Щоб зрозуміти, яких значень набувають розв'язки, зобразімо множини розв'язків першої та другої нерівностей на координатному промені та знайдімо переріз відповідних проміжків. На екрані зображено проміжок усіх чисел, що менші або дорівнюють 4. Тобто від мінус нескінченності до 4 включно. Та проміжок чисел, що більші за мінус 3 другі. Тобто від мінус 3 других не включно до плюс нескінченності. Пригадаймо, що порожній кружечок біля числа означає, що число не включене в проміжок, а заповнений, що включене, тобто належить йому. Отож, спільною частиною цих двох проміжків, тобто їхнім перерізом, є проміжок від мінус 3 других не включно до 4 включно. Тому множиною розв'язків системи нерівностей є проміжок від мінус 3 других не включно до 4 включно. Перейдімо до іншого прикладу.
Приклад 2. Знайдіть множину розв'язків нерівності 3х мінус 4 більше або дорівнює мінус 2 та менше 5. Розв'язання. В умові дано подвійну нерівність. Проте подвійна нерівність – це одночасне виконання двох нерівностей. 3х мінус 4 більше або дорівнює мінус 2 та 3х мінус 4 менше 5. А тому маємо систему нерівностей, як зображено на екрані. Для розв'язання обох нерівностей спочатку перенесімо мінус 4 на інший бік нерівності, не забувши змінити знак числа на протилежний. Отримаємо таку систему нерівностей. 3х більше або дорівнює 2 та 3х менше 9. Тепер ділимо обидві частини обох нерівностей на 3. Маємо х більше або дорівнює 2 третіх та х менше 3. Аналогічно зображуємо отримані проміжки на координатній прямій. Маємо промінь від 2 третіх включно, що направлений до плюс нескінченності, та промінь від 3 не включно в напрямі до мінус нескінченності. Їхнім перерізом, а отже і розв'язком подвійної нерівності, буде проміжок від 2 третіх включно до 3 не включно. Зверніть увагу, що насправді, щоб розв'язати дану подвійну нерівність, не обов'язково записувати її за допомогою системи нерівностей. Адже можна одразу виконувати відповідні дії з трьома частинами подвійної нерівності. Тобто на початку ми мали 3х мінус 4 більше або дорівнює мінус 2 та 3х мінус 4 менше 5. Додаємо до всіх частин нерівності число 4. Отримаємо 3х більше або дорівнює 2 та менше 9. Поділивши всі частини нерівності на 3, матимемо х більше або дорівнює 2 третіх та менше 3. Тобто одразу маємо розв'язок. Навіть не потрібно зображати жодні проміжки на координатній прямій. Отже, множиною розв'язків даної нерівності є проміжок від 2 третіх включно до 3 не включно.
Приклад 3. Знайдіть суму цілих розв'язків системи нерівностей 5х відняти 6 більше мінус 36 та 2 відняти х більше 5. Розв'язання. У першій нерівності перенесімо мінус 6 на інший бік. Отримаємо 5х більше мінус 30. У другій нерівності перенесімо плюс 2 на інший бік. Матимемо мінус х більше 3. Поділімо обидві частини першої нерівності на 5 і матимемо х більше за мінус 6. Поділімо обидві частини другої нерівності на мінус 1. Оскільки мінус 1 – це від'ємне число, то знак нерівності при цьому варто змінити на протилежний. Отримаємо х менше за мінус 3. Зобразімо отримані проміжки на координатній прямій. Отримаємо, що розв'язками системи нерівностей є числа, що належать проміжкам від мінус 6 не включно до плюс нескінченності та від мінус нескінченності до мінус 3 не включно. Перерізом проміжків є проміжок від мінус 6 не включно до мінус 3 не включно, як зображено на екрані. Знайдімо тепер усі цілі числа, що належать даному проміжку. Оскільки числа мінус 6 та мінус 3 не належать проміжку, то лишаються лише числа мінус 5 та мінус 4. Сума цих чисел дорівнює мінус 9. Отже, відповідь це мінус 9. Приклад 4. Розв'яжіть систему нерівностей. 4х відняти 5 більше 6 та 3 відняти х більше 4. Розв'язання. В першій нерівності перенесімо мінус 5 на інший бік. Отримаємо 4х більше 11. В другій нерівності перенесімо плюс 3 на інший бік. Матимемо мінус х більше 1. Поділімо обидві частини першої нерівності на 4 і матимемо х більше за 11 четвертих або 2,3 четвертих. Поділімо обидві частини другої нерівності на мінус 1. Оскільки мінус 1 – це від'ємне число, то знак нерівності при цьому варто змінити на протилежний.
Отримаємо х менше за мінус 1. Зобразімо отримані проміжки на координатній прямій. Отримаємо, що розв'язками системи нерівностей є числа, що належать проміжкам від 2,3 не включно до плюс нескінченності та від мінус нескінченності до мінус 1 не включно. Проте не існує чисел, що одночасно належать множині розв'язків кожної нерівності. Тобто отримані проміжки не перетинаються. Тому множина розв'язків даної системи нерівностей порожня. Отже, сьогодні ми продовжили розв'язувати системи лінійних нерівностей та пригадали, як числові проміжки допомагають нам у цьому. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!